Міні-екскурсія на нашій фермі в Києві. Тут у нас інкубаційна, де самочки відпочивають і потім будуть маленькі раченята. Також у нас тут ще є рачки в акваріумах. І, до речі, акваріумів повинно бути багато. Тут у нас теж рачки. Тут у нас знову рачки. Тут ми вирощуємо саму найкращу і саму смачну креветку макробрахиумрозенберга. В цих басейнах у нас підрощується рак від малого до величезного. Це все басейни, басейни, басейни. Як я казав раніше, що дуже вигідно займатися раком, тому що ми можемо за рахунок етажності зробити збільшення робочої площі. Це все у нас раки, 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 раки і тільки одні раки. Різного розміру, різні укриття. Не забувайте за укриття, тому що чим більше рак, тим потрібно брати більшу трубу. Тому що якщо рак не влазить в свою стару хатинку, його можуть з'їсти. Тут у нас малючки, тут у нас підрощені, зверху малючки. Знову інкубаційні акваріуми, в яких ми отримуємо малька. Йдемо далі. Тут сидить маточне поголів'я, тут сидить середній, там малі раки. Знов таки, от ви можете побачити, самка відкладає малька. Ця самочка, до речі, плюс-мінус дає <clears throat> до 1000 малька за один раз. Нерестяться вони 3-4, у нас і 5, і 6 разів на рік. Тому акваріумів з інкубацією повинно бути дуже-дуже багато. І знову раки, і середнього розміру, і зверху малі, і знизу вже побільше. Сидять. Ну і система опалення, як я завжди казав, ми опалюємо повітря за допомогою інверторів. Тому звертайтесь до нас, можемо допомогти від А до Я, навчити. Ви можете придбати у нас за найкращими цінами обладнання. У нас є все для того, щоб цей бізнес був цікавий і ви на ньому змогли заробляти гроші.